Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Брехня.
Це вже було. Бо на початку свого керування керівник НАБУ пан Кривонос посприяв тому, щоб справа проти пана Татарова, заступника Єрмака, ефективного менеджера, з НАБУ була забрана і передана, як у нас кажуть, на захоронення в С Б У. Там її закрили. Тобто забрати ризиковану для політичного керівництва країни справу по корупції з НАБУ і передати його в будь-який інший підконтрольний адміністрації президента, е, Офісу президента е, орган можна було згідно цього нового закону. Тому для того, щоб люди це зрозуміли,
Є масив інформації, який зібраний в Національному антикорупційному бюро. Я не знаю, чи Ес Бе У знайшли ці записи, і ці докази, і ці справи, і те, що там було. І найголовніше, мабуть, що наших телеглядачів цікавить, чи дійде справа до цих всіх записів, до того, що обговорювали високопосадовці в цій квартирі, ну і, власне, хто буде відповідати за це все.
Сергій, якби ну, ми мали справу з дійсно повністю незалежним антикорупційним органом, то в ході оцієї масової підтримки незалежності НАБУ вони мали би продемонструвати свою ефективність. Ну, якщо у вас є матеріали на такі резонансні справи, через яких вас позбавляють незалежності, то вручіть ці підозри вже. Зараз. От в ході цього е, невеличкого, але дуже яскравого майдану наших дітей, які стоять біля театру Франка. От прочіть і докажіть, що вони не дарма там ці діти ризикують, знаходячись там. Не дарма протестують, не дарма захищають. Ну, на жаль, НАБУ поки що просто дякує дітям. Але, дивись, ну, в природі е, з давніх часів е, так водиться, і про це писав один киянин, що папочки не горять. Дивіться, якщо дійсно там велися записи, і якщо це дійсно так налякало все оточення президента, то це означає, вони ж то знають, про що вони там говорять, то це означає, що ну, величезний політичний ризик, на який пішов президент з проштовхуванням цього ганебного закону, означає, що в нього був величезний страх. І реакція і Європи, і України зупинила цей процес. Але вона ж не скасувала плівки. І я сподіваюся, що вона додасть впевненості детективам НАБУ. Якщо не зараз, то протягом дуже невеликого часу, який залишився. І все ж таки хотів би закінчити, ну, висновком. Якщо пан президент не має до е, цих розмов Міндіча і його співбесідників жодного відношення, І він зараз бачить, що його надурили цим законом. Давайте таку версію розглянемо. Вона мало ймовірна, але давайте повіримо, що президент ну, просто так от взяв і е, ініціював цю всю атаку, а потім просто так взяв і підписав за лічені хвилини е, законопроект. Ну так сталося. Але він не винен. Ну, давайте розглянемо таку можливість. Ми ж живемо в е, країні, де є презумпція невинності. Тоді, мені здається, він мав би не просто скасувати цей е, закон, що він зараз готується зробити, але й відправити відставку тих, хто все це організував. І тому відставка Єрмака і Татарова була б відповіддю цім, цій молоді, яка зібралася на Майдані. Я президент, я за боротьбу з корупцією, НАБУ і САП залишаються незалежними, а ті, хто пробував їх позбавити цієї незалежності, ті, хто призвів до протесту в Україні і погрозам зупинити євроінтеграцію від наших партнерів, ці люди мають позбутися своїх посад. Ну це ж було б логічно. На жаль, впевнений, що і Єрмак, і Татаров залишаться і будуть далі пробувати керувати правоохоронною системою, як вони робили це до цього. Те, що ви згадуєте, Сергій, можливість перевірки детективів на детектори брехні, до речі, які є у всіх підрозділах НАБУ, але їх відсилає тепер в ес бе у, означає бажання побачити всіх детективів, включно з секретними агентами. Ну і, звичайно, це унеможливлює якісь, скажімо так, дружні зв'язки внутрі відомства. В принципі, нічого аж такого страшенного це не буде. Але ну, бажання все ж таки показати, що всі органи перевіряються на детектори брехні своїх, а НАБУ перевіряється в чужому, це симптоматично. Я не бачу в цьому страшної загрози, між нами кажучи, але це ну, така дуже симптоматична історія. Ну і ще одне, цей закон, який вніс президент, скасовує єдиний позитив цього ганебного закону, з яким бореться вся країна і вся Європа. Там, крім всіх, ну, крім позбавлення НАБУ і САП незалежності, там все ж таки вдалося провести норму, за що й голосувала наша депутат Южаніна, і, в принципі, ну, тут дуже важко оцінити, чи вона була права, але вона була автором поправки, яка фактично скасовувала обшуки без санкцій суду, яким зловживають зараз скрізь, навіть НАБУ <laughs> обшуковували без санкцій суду.
І Джемільов теж.
Це, ну, це і сина, ну, і маленькі діти були при цьому обшуки Южаніна, і, ну, вибачте, всіх політиків, всіх військових, всіх, кого, хто зараз попав під репресії, до всіх з обшуками приходять без санкцій суду.
Ну, ну і сина Южаніної теж обшуковували.
Чому це роблять, для мене абсолютно загадка. Суди, ну, майже завжди дають, якщо є хоч якась там причина, е, санкцію на обшук. Але е, мені здається, це просто хизується тим, що можна е, робити ось так. І ця норма була скасована. Так от, в новому законі президента він повертає незалежність САПу НАБУ, але водночас повертає можливість обшуків без санкцій суду.